А як прийдеться сина виглядати з доріг, що простяглися у світи, покотиться сльоза у матері солдата. Служи щасливо і спокійно спи.
Цей вірш у виконанні очільниці культури громади Любові Дудчак розпочинає одну із композицій. Це колискова для воїна. Її вирішили знімати біля цілющого джерела Дзвіньоха, що на території Угорницького монастиря. Здійснив задум колектив «Водограй», до складу якого входять аматори Отинійської громади.
Зараз дуже важко щось робити, але у нас дуже хороший колектив, наш цей гурт працівників культури «Водограй». Люди надзвичайно відповідальні, люди творчі і люди справжні патріоти. І крім того, у нас є чудові автори, які написали ці пісні, і ми хочемо, щоб ці пісні почули.
Війна для нас спільна, але у кожного свій фронт. У нас фронт культосвітній. Ідея написати цю пісню виникла у мене спонтанно. У мене син воює. І в дощову одну ніч я подумав, як ці солдати переживають таку дощову погоду в окопах. Власне, виникла в мене думка написати колискову для солдата. А пісня патріотичного спрямування «Марш західників» – це для 77-го батальйону, в складі яких воює мій син.
Другий патріотичний твір вирішили знімати в Отинії. Місцями локації обрали пам'ятники Тарасу Шевченку та Семену Височину.
Таке було деяке переживання, але коли ми записали, ми відчули, що мені здається, що це саме той варіант, який найбільше підходить для цієї пісні.
Відеороботи вже можна переглянути в інтернеті, а ще у планах авторів і презентація їх перед місцевою публікою. З Отинійської громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».